А... Я знаю, що там написано, мовляв, воно російське, але давайте спочатку вислухаємо, потім плюнемо. Нічого з собою не можу вдіяти. Бачу антологію, хочу її подивитися. Бачу мультиплікаційну антологію, відкладаю все в інший бік. Тому сьогодні хочу показати вам ще одну. Називається вона Red Iron Road. Якщо дослівно, то дорога червоного заліза. І якщо варіант перекладу «Красний состав» я ще хоч якось можу приплести і зрозуміти, то з якої сраки вилізла антологія русского хоррора, аби ж хоч сам автор знав. Хоча є в мене така підозра, що й сам автор не знає, адже розробкою проекту займалися Молдова та Канада. Чи це справді російський продукт, і хтось там на сході все-таки навчився випускати якісний контент? Скажу одразу, нє. Вміли б на сході, канадці б не знадобилися. Але керівники проекту і спонсори росіяни. І що? Реально з числа відповідальних за проект росіян двоє.
Маловато, понимаешь? Маловато будет.
Тож давайте глянемо на те, що це за історії і чи вийшли вони самостійними. Або ж це наша любима повісточка. Донька Крисолова. Оригінал цієї історії належить російському письменнику Олександру Степановичу Гриневському. Почекайте дві хвилини. Цей автор був представником романтичного реалізму у своїй творчості, але разом із цим революціонером. Тож як він любив владу у рідній державі, а вона його любила у відповідь у всі дірки, це історія на віки. І не треба казати, що він був комуністом. Щось при них йому жилося не набагато ліпше. Якщо коротко, на війну, Першу світову, йшов хлопчина, повний амбіцій і мрій про краще майбутнє, а повернувся хворий, без житла, без копійки за душею. Це був подарунок від імперії. Його переслідували спецслужби, цькували у видавництвах, а в тисяча дев'ятсот тридцять другому життя письменника обірвалося у бідності. Це вже від Союзу. Сучасна адаптація викрутила романтизований твір у рамки стімпанку. Історія про доньку Крисолова, Ніну, починається з її прогулянки містом та знайомства з Антоном, революціонером. Візуал з виділенням червоного на чорно-білому фоні одразу задає тон, та й стиль малюнку приємний. Але ще ефектнішою сцена стає, коли приходить «руський мір». Як вони люблять свій народ і в хвіст і в гриву, видно одразу. Аналогії з сьогоденням навіть проводити не треба. Історія завжди себе повторює для тих, хто не робить висновків. Після коротенького переслідування наших героїв вони опиняються у випадковому будинку, де стають свідками ритуалу, якому б позаздрили і багато сучасних стрімінгових проєктів з рейтингом вісімнадцять плюс. Думаєте, вигадую? Давно ви бачили, щоб ручкою когось вбивали? Джона не враховуємо. Після повернення Ніни додому разом з Антоном Нам показують її батька, власне, Крисолова. Дизайн у нього відпадний, шкода, що його буде небагато. Описувати подальший екшон не стану. Скажу лиш, що це брутальний стімпанк, результатом котрого стає єдиний виживший, наш революціонер Антон. І хоча ми, як і Антон, бачили, що таїться у тінях Петрограду, звичайно ж, закінчується все тим, що Антона вважають божевільним та арештовують. Від оригіналу історії тут хіба що назва та пара основних деталей. Хоча і хорору теж небагато, лише пара моментів, не більше. Видно, що історію адаптували цілком пристойно, а не знімали покадровий ремейк. Історія не розповість глядачам, що то були за крисолюди, звідки вони тут. Але від кадрів, як вони власних громадян люблять, досі на сміх розриває. Бо як це було сто років назад, так і досі. Сім'я Вурдалака. Автором оригіналу другої історії вважається вихідець із Петербургу, але от вдома йому щось не сиділося. А що такое? Тому майже всі свої роботи він публікував мовами місць, де проживав. А це Італія, Франція, Англія, Германія. Коротко кажучи, навіть будучи не з бідних, щось вдома грошиків і визнання йому не вистачало. Довелося косплеїти циганів і їздити по всьому світу. З першої ж сцени ми розуміємо, що руського тут просто завелись в Сербії. Місцевого героя зовуть Маркіз Дюрфе. Стопудовий слов'янин, ага. Подорожує він звідки і куди, скажімо чесно, до лампочки. Бо вся історія тут буде пов'язана з двома локаціями. Хатина в лісі і власне ліс. В монахів сидіти – це западло. А от з дівками це одразу. Це якщо коротко про те, куди він їхав і де спинився. Ми всі вже по назві зрозуміли, що чекає на цього бідолаху в подальшому. А тому, щоб не спойлерити вам всю історію, віддам шану аніматорам за приємний стиль. Чимось він схожий на Тінтіна, а також за шаблюку графа. От чесно, стільки років вислуховувати історії про вурдалаків, вампірів та іншу нечисть, яку можна вбити, лише ввігнавши кіл в серце, а кого не можна. Якщо комісару кілок в серце ввігнати, він не згине, да? І от тепер ми бачимо, що меч з тою ж задачкою здатен впоратися не гірше. Тому відмічу лише те, що реальна зброя тут показана, як реальна зброя. Несподівано. Адже саме граф, будучи єдиною озброєною людиною і, вочевидь, навченою користуватися нею, лишається живим. Благо для нас, як глядачів, історія завершається на прекрасному панчлайні.
God damn it.
Можарово. Щодо автора третьої історії, от ніде чувак нічого не крав, ні стіну, ні дістрикти, ні туман, ні тварюк у ньому. Все своє, все сам вигадав, гарантую. Треба тільки попередній відеоряд забути. Я люблю, коли автор не розжовує кожну фразу, але й коли замість нього доводиться увесь сюжет додумувати, теж ненавиджу. Бо що тут відбувається, а хрін його знає. Хтось ставить цю серію як найкращу, в мене ж це...
Пиздец.
Анімація тут лажова, і не треба казати, що це ротоскопія. Володар перснів, знятий ще всередині минулого сторіччя, досі виглядає краще. А історія тут – це буквальне...
Нихуя не понял. Ну очень интересно.
Тут в мене, як глядача, більше питань до цензорів. Ви там на роботі спите чи вам просто... Не знаю я, наскільки там автора важкі його сталеві яйця, але настільки жирно і водночас в обхід всіх критичних заборон висловлюватися про те, що ваша влада вас м'ясом вважає, це дорогого варте. А що по історії? Є стіна, може й ця. Тут за стіною люди таки живуть. Чи нам роблять вигляд, що вони живуть? Самі чи не самі, неясно. А потяги, які влада в цій історії запускає у туман за стіну, просто уявіть собі, що там немає ніяких тварюк, а лише ОМОН, який ліквідовує проблеми. Хтось хоче дізнатися правду? Ось тобі білетик, їдь, дивись, напишеш. Ми тебе не зупиняємо. От тільки назад чомусь ніхто не повертається і це нікого не їбе. Чи потрібна вам ще товстіша алюзія на те, як влада затикає рота журналістам і як керує новинами, видаючи лише бажане в ефір? Лісовий цар. Максимально коротко. Автор оригіналу цієї історії – німець. Тож яким бісом це потрапило до збірки, як тут пишуть, руських, мабуть, свого матеріалу не вистачає. На випади це вірш Жуковського.
Это знать надо!
Ага, зважаючи на те, що Гьоте написав свого вірша ще в тисяча сімсот вісімдесят другому, а Жуковський повторив його слово в слово в тисяча вісімсот вісімнадцятому. О так, це і справді автор, не підкопатися. Найбільша заслуга Жуковського – це переклад. А от з яких пір переклад вважається за авторством, просто пристрельте в мені юриста. А от історія, о, вона тут, як на мене, адаптована найкраще з усіх шести історій. Якщо оригінальна історія – це більш-менш містичне фентезі, то тут це суцільний кіберпанк. Сюжет одночасно можна описати і дуже просто, і коперсатися в ньому кілька годин. У цій історії ми бачимо як ігрову залежність, реальну, а не метафоричну, так і тиск владних механізмів на найменші і найнезахищеніші класи суспільства. Син і батько тут головні герої. Якщо батько людина принципова і не бажає поступатися своїми ідеалами на користь владних установ або ставати занадто залежним від технологій, то його син стає жертвою власної жадібності. Потрапивши до віртуальної гри, де він начебто отримує ціле море реальної валюти за такі прості речі, як посмішка, поза, стрибок тощо. Але не тільки це. Адже тут можна також завбачити і психологічний, і соціальний тиск на хлопця, який поки не здатен чітко і жорстко висловлювати свою позицію проти. І хоча історія подає його ситуацію як зараження вірусом, тут без проблем можна побачити, що це усього лише алегорія на реальні людські проблеми і те, як люди намагаються їх заткнути, приховати, зменшити. Та й фінал тут також не залишить вас байдужими. Демонструючи не тільки особисту трагедію людини, але й те, як владним механізмам насправді плювати на долі окремих людей, лишаючи їх наодинці зі своїм горем, бо доступ не той, форма не та, чи ще тисяча подібних відмовок. Князь. Якщо хочете реально знати, хто був першоджерелом, це був Безумний Макс. На три чверті ця серія – це Безумний Макс. І так, я знаю, що в нашому перекладі він шалений, але я все одно буду називати його Безумним.
Єдине, що відрізняє цю історію від Макса, це стилістичне виконання. Князь та його люди – це викопані воїни часів Київської Русі, але в той же час з дуже яскравою кіберпанковою складовою і навіть дитячою. І от тільки не треба заливати, що це не Київська Русь і не її солдати. Я вам просто покажу, як виглядали московити і як виглядали воїни Київської Русі. Та повернімося до серії. Скажімо це одразу, ця корона в князя – це тупо дитяча іграшка, що вміє блимати. Але тут це ритуальна реліквія від сонцеликого і найвищого серед людей. Ну і лайно, блядь. Ця серія, як і попередні чотири, кладе дуже товсту іронію на пику владної верхівки і робить з неї те саме, що і в дуже популярних відеокліпах. Так, тих самих, про які ви подумали. Але в той же час, окрім сатири на владну бездарність і тупість, серія те саме робить і з релігійними фанатиками. Адже всі солдати місцевого князя реально вірять, що його оця корона, яка насправді іграшка, це ознака могутності і значущості. Сюжетно ж нам показують лише шматок історії, а саме як князь з його дружиною, не жінкою, а військом, повертається з походу і бажає скоротити шлях через небезпечну печеру, на вході до якої втрачає майже всіх своїх людей через місцеве ополчення, які виглядають як мутанти. Ще один референс до Безумного Максу. Ну а в самій печері й сам стає обідом, тим самим доводячи, що не дарма всі вірили в його могутність через ту корону. Реально спец! Допомогла, що капець. Власне, приховувати не стану. Ця частина для мене була найцікавішою, адже кожна серія була сильною і вдумливою, адаптацією старої історії, що не тільки привносила щось нове в історію, як та сама критика влади, але й радувала нас гарною анімацією. Але в сім'ї не без виродка. А тому в цій антології є шостий епізод. І він просто ніякий. Трунар. Я не люблю подібний формат. Уся історія – це найтунельніша з можливих версій. Глядач на першій же хвилині вже зможе передбачити весь сюжет. Так ще й діалогів тут немає взагалі. Тут вас чекає лише закадровий голос, що буде розповідати вам історію, яку ви і так знаєте, навіть якщо ви її ніколи не бачили. Жодних додаткових факторів, думок, ідей, візуальних рішень немає. Була б це німа серія, ефект був би набагато сильніший. Це навіть не плювок в сторону оригіналу. Хай Сашко Гарматний не переживає. Тут мова саме про шосту серію, про адаптацію. І от адаптація ніяка. Повільна, нудна, не затягує і не лишає ніяких недомовок, подібно до попередниць. Це просто історія про хлопця, де всі вмирають, а він їх хоронить. А потім очолює мертвяків. Повірте, я намагався знайти тут щось ще, але його просто немає. Тим не менше, п'ять історій я можу назвати пристойними. І навіть не довелося злягатися зі свинею. Історії мають за собою масу недомовок, що змушує самих подумати над ситуацією. Якщо вам сподобалися історії з «Любов, смерть та роботи», або хоча б одна серія з «Чорного дзеркала», то глянути цю антологію вам також слід. Я не стану казати, що вам сподобається все, але фаворит у вас точно з'явиться.
Тим паче, що на відміну від «Дзеркала», серії тут не по годині, а по хвилин десять-п'ятнадцять, якщо без титрів. Та й дивитися можна, хоч усі підряд, хоч окремо, по одній на день. Чи можна це назвати хорором? Навряд. Так само, як і руським. Його тут стільки ж, як і в тому ж «Чорному дзеркалі». Краще б просто лишили назву «Червоної дороги». А так лише плутають глядачів. Тож пишіть вашу думку в коментарях, чи сподобалось вам щось з історії. А на цьому все. І спокійної ночі.